Всім привіт! <clears throat> Сьогодні вихідна. Бачите, вчора познімала свої війки, тому що знову нема кому мені їх наростити. Дівчата зайняті, я працюю зранку до смерканку, нема як це все зробити. Вихідний на це витрачати <clears throat> не дуже хочеться. Минулого разу я була моделлю, зробила собі війки. От. А зараз поки що нема як. Тож зняла, намалювалася, бачите? Видно? Видно. От. Погода, подивіться, яка гімняна погода. Чуєте? Тарабанить дощ. Ми з Златою збираємося зараз у мандри, не дивлячись на те, що така погода. Їдемо в гості. Їдемо далеко, аж на Софіївську Борщагівку. Я ще там не була ніколи, тож подивлюсь, де це. Їду в гості до колеги до своєї. От. Збираємось. Зараз тепліше треба вдіватись, тому що на вулиці, здається, чотирнадцять градусів, але був дуже сильний вітер. А зараз вітер є, не такий сильний, як був, але почався дощ. І такий, знаєте, такий непоганий дощ. Треба, напевно, брати з собою парасолі, щоб не мокнути. Вдівати куртки, вдіватись тепліше, краще щось лишнє зняти, якщо буде дуже жарко. От, але я думаю, що сьогодні жари, напевно, ніякої не буде. Я вже вам казала, що ми поздирали шпалери в Златиній кімнаті. Бачите? Поздирали шпалери. Треба буде помалювати оце підвіконня страшне. Вчора погрунтувалися стіни. Сьогодні маємо клеїти шпалерки. Ну, по-, принаймні почнемо. Я так думаю, якщо все буде добре, будемо починати. Оті дрова треба викидати, тому що тут оце все на ой-ой-ой-ой-ой, на соплях. Оте бильце його зачіпаєш, воно відвалюється. Оце бильце його зачіпаєш, навіть не треба його гепати. Воно все відвалюється, все розсипається. Вчора був хазяїн цієї квартири. З ним обсудили ці питання. Тож він нам дозволив оті дрова викидати, робити, що ми хочемо. Вже трошки попродивлялася O L X, подивилася якісь там диванчики малим. От, будемо щось. Ну, спочатку треба зробити тут шпалери, а потім вже будемо думати на рахунок якихось меблів.
От, бачите, світильник висить. Він світиться різними кольорами, можна переключати. Ну, типа як лед стрічка. От, але світильник. Златі подобається, Діані я теж знаю, що сподобається, вони таке хотіли, воно пультом перемикається. І робиться червоний, зелений, фіолетовий, блакитний, якісь там іще кольори. Так що воно все перемикається. Все, пішла збирати. Приїхали ми на Софіївську Борщагівку. Між останнім відео, як я вам казала, що в нас дощ, вітер, пройшло, ну, нехай десь півгодинки. Подивіться, світить сонечко, дощу навіть не було. Ті куртки, що ми повдівали, нам виявились лишні. Треба тепер роздягатися помалу. Помалу. Що, ми вже приїхали з Софіївської Борщагівки. І тепер мандруємо далі. Сьогодні зранку навіть не збиралася в цю сторону, але так склались обставини. Ми завжди якісь рішення приймаємо в польоті. Зараз на Чернігівській. Хоча я ж кажу, зранку сюди не збиралися. Доїхали з Софіївської Борщагівки сюди, і це ще не кінцева наша крапка. Зараз будемо їхати далі. Зайдемо в K F C, треба щось перекусити і будемо їхати з Златою далі. Зараз вам все розкажу, куди ми. На рахунок Софіївської Борщагівки була там перший раз. Ви знаєте, мені там сподобалось. Дуже прикольний такий райончик. Дуже багато нових будинків, там чистенько, там так класно, знаєте, як е, якесь е, інше місто, як якесь, знаєте, як держава маленька. Сама, знаєте, відокремлена від всіх. Дуже прикольний район, мені сподобалось, але дуже туди їздити далеко і досить недешево, якщо на громадському транспорті. Були в K F C якісь твістери. Злата взяла без помідорів, а в мене з помідорами. Не знаю, ще таке не пробувала. Зараз вам розкажу, що воно таке. Це якась отака штука там. Дивлюсь, поки що м'ясо таке по типу нагетсів. Має бути помідори, ще щось. Ну, таке шаурма, не шаурма. Не знаю, як його навіть назвати. Ну що, ми приїхали. Тут на Троєщині є такий меблевий склад. Я казала, що я в Оліксі шукала дітям дивани. Понаходили. Дивіться, скільки воно все розібране. Тут багато всього. Є такі класні екземплярчики. Ми собі знайшли, в них є доставка. Зараз піду з хлопцями Домовлюся, і навіть сьогодні нам можуть їх привезти. От, вибрали собі два диванчика дітям в кімнати і собі в нашу кімнату куточок. От, все вам потім обов'язково покажу. Зараз можу показати тільки отак. Ось так, бачите, тут багато-багато-багато меблів. Ось один наш диванчик. Дивіться, симпатичний. Там другий і куточок. Зараз піду з хлопцями домовлятися. Ну що, все вибрали, тепер прямуємо додому, тому що домовились, що нам сьогодні привезуть ці меблі. Ці меблі в них проходять хімчистку. Вони там їх чистять, так що вони чистесенькі вже стоять в них, розібрані. Будемо потім збирати, як поклеїмо шпалери. От, чекаємо, зараз прийде таксі, поїдемо додому, щоб встигнути. Бо поки ми доїдемо, якщо своїм ходом, то це буде дуже довго. Е, що ще хотіла сказати? Слухайте, взяли ці куртки, тому що нас налякав отой дощ. А тепер ми з ними носимося і не знаємо, куди їх дівати. Вони так заважають. На вулиці сонце світить, тепло, куртки тіліпаються. Правда, вітер такий прохолодний, ну, але що ти вже поробиш? Будемо тепер з куртками носити. Дивіться, моя найкраща в, в світі квіточка випускає нову стрілочку. Чи гілочку, чи як її правильніше назвати. Бачите, як листочки закручені в такий колосочок. Так що буде в мене нова гілочка на ньому. Ну що, ось попривозили наші меблі. Всі дивани ми розставили по кімнатах там, де який буде стояти. Ось так. Тут один, другий, ось третій. Зараз перший складаємо цей, щоб Златі було на чому спати. Всі оті дрова повивозили. О, прийшли, бачите? Перевіряти все прийшли. Блохасті наші. Так що будемо зараз складати цей диван, щоб Злата сьогодні на ньому ночувала тут, в Діаниній кімнаті. А завтра будемо робити все далі. З одним диванчиком справились. Ось він отакий. Бежевий такий з коричневим. Ось такенький, бачите? Справились, склали.
І добре, завтра будемо боротися з іншими. Сьогодні вже по, два, по одинадцятій вже, початок дванадцятої, так що сьогодні вже геть не варіант щось іще. Ось Злата застелила собі вже сьогодні ліжко, купу іграшок, купу подушок. Якось отак поки що. Далі будемо робити ремонт, переклеювати шпалерки, буде тут дуже гарно. Ну, а я з вами буду на сьогодні прощатися, тому що часу багато. Підемо вже ми відпочивати. Все, зустрінусь з вами завтра. Всім па-па.